Оце я роблю, шановні журналісти, слідуючий агрозахід. Для того, щоб оприділити, яка урожайність, агроном може оприділити цю урожайність біологічну. Біологічна урожайність оприділяється ще тоді, коли воно тільки є колос, тобто по кількості рослин на метр квадратний, а на метр квадратний повинно бути не менше як 400-450 рослин. І тоді можна оприділити оту середню урожайність, яка збирається в даному районі або в даному окрузі чи на конкретному полі. Це приблизно у наших умовах може бути біологічна урожайність, так як на цьому полі, раніше я дивився за цим, десь у межах 50-60 центнерів з гектара. Це надзвичайно великий успіх, тому що таких урожаїв ми не збирали. Чому, я пізніше скажу. Якщо взяти по цих зернівках, які я вже взяв, можна порахувати і приблизно теж я як агроном колись оприділяв урожайність на полі. Я тут нарахував 58 штук. Ми сьогодні знаходимося на полі, безпосередньо, де розпочались жнива вже не перший день, звичайно, в компанії «Даноша» і в нашому в цілому Калуському районі. В цьому році на землях Калуського району посіяно більше як 6 тисяч гектарів різних зернових ранніх культур. Звичайно, що найбільше це пшениця. Але із цієї площі більше 4 тисяч гектарів займає посівних площ наших, це Даноша. Звичайно, що <clears throat> сьогодні вже є перший день серпня, жнива дещо затягнулись, і так як прогнозувалось дуже скоро провести їх, але ті дощі, які були, показали, що вона трошки відтягується. Сьогодні найкращий <clears throat> час і найбільш спіле зерно, на що потрібно буде набагато менше енергії для того, щоб його просушувати. Тобто природнім методом вологість, я думаю, що в цьому зерні, а я зараз буду оприділяти, так як ми агрономи колись зробили на зуб, це зерно десь 14-15% вологості. Базова вологість 14. І тому затрат не буде нести на осушку підприємство, не буде витрачати газ дорогий, не буде витрачати електроенергію. І так я би хотів далі сказати про те, що робиться в нашому районі В напрямку сільського господарства. Ми націлювали усіх керівників фермерських господарств, всіх тих, хто орендує сільськогосподарські землі у нашого населення, адже земля у нас вся попайована сільськогосподарська, це більше як 16 тисяч пайщиків. Одна Даноша має тільки, звичайно, що і в Калуському районі, і в Галицькому 11 тисяч 300 договорів на оренду землі. І, звичайно, що ми хотіли би, щоб ця земля була правильно оформлена, щоб вона була зареєстрована, і люди наші, власники цих паїв, отримали свої дивіденди або в грошовому, або зерновому виразі. Сьогодні більше людей схиляються до того, щоб отримувати, звичайно, зерно. Тому що вдома є живність, є кури, є, значить, качки, гуси, є худоба, верха, є свині, і це йде на відгодівлю. І тому на нинішній день, як будто умовно можна сказати, що в Калуському районі земель пустуючих немає. Але я, так як в Калуському районі вже 38 років, у нас завжди ріллі було в Калуському районі це 39 тисяч гектарів. Сьогодні, в зв'язку з тим, що ті попередні роки земля не оброблялась і переводили в перелоги, у сінокоси, в пасовище, тобто земля або заростала бурянами, або чагарниками, і те ми назвали, що ми перевели в перелоги. Тому районна рада направляє усіх зараз і своїми рішеннями, і своїми побажаннями, я як спеціаліст сільського господарства кажу, ми повинні освоїти ще тих 12 тисяч гектарів землі. Ми чітко повинні оприділитися, скільки ми повинні залишити по селах для випасу для населення, із запасом, повторюю, а решта земля повинна оброблятися. Це не означає, що має все оратися. Це можна садити сади сьогодні в Калуському районі, ми йдемо на цей шлях. Це можна вирощувати, значить, ну, сінокоси і так далі, пасовища. І я думаю, що якихось 2-3 роки ми це питання вирішимо. І от тепер, що стосується взагалі вирощування зернових, особливо урожайності. Якщо ми чуємо, що урожайність становить ріпаку 30 центнерів, 3 тони. Якщо ми чуємо, що урожайність пшениці 5-6 тонн, то я радію і тішуся, тому що в Калуському районі такого урожаю ніколи не було. Але цей урожай є тільки тому, що тут є технологія. Перше, землю треба підготовити агротехнічно. Для того треба мати відповідну техніку. Далі. Потрібно внести в землю все необхідне по розрахунках, що треба для того урожаю, який ти хочеш отримати. Потрібно мати добре сортове насіння і техніку, щоб вчасно посіяти.
Далі потрібно підживити, спочатку внести органічні добрива, потім, коли зійде, підживити, і далі йде захист рослин. Захист рослин полягає в тому, щоб ранньою весною подивитися, щоб знищити бур'яни, знищити шкідники, а після того і хвороби. Оце є запорука врожайності. Від чого ще залежні сільськогосподарські виробники? Від природно-кліматичних умов. Якщо ми говоримо про те, що ми мали вже зібрати на нинішній день значно більше урожаю, зібрати з полів, то є поправка від природи, від Бога. І тому для того, щоб не було втрат, потрібна мобільна велика техніка, яка, використовуючи погодні умови, оптимальні сроки збере урожай. Адже бувало таке за мій досвід, що виростеш великий урожай, бачиш біологічний урожай хороший, бачиш натуральний урожай, який зібрати. І тут пішли дощі, градобій, і ми можемо втратити головне, над чим працює селянин цілий рік – урожай. Недарма кажуть, що день рік годує. І не той урожай, що в полі, а той, що в коморі. І я хотів би просто сьогодні, коли йдуть жнива, звернутися до всіх по сприянню тим, хто збирає. Нещодавно було нарікання від тих, хто збирає, від виробників наших, фермерів, що можуть зупинити сьогодні, скажімо, працівники міліції, дорожня інспекція, зупинити дорожна, просто, що забагато везеться. Я вважаю, що сьогодні не потрібно ніяких перепон, а наоборот, сприяти, якщо є допомога чужих водіїв, які не знають місце розташування, десь господарство, де знаходиться, допомогти, щоб зібрати урожай. У нинішній день, коли в нашій державі війна, коли держава сьогодні в економічній скруті, Україну має спасти наша єдність і високі урожаї, тобто хліб і до хліба, щоб ми могли годувати свою армію, щоб ми мали допомогти нашому східних областях, тому що там ми бачимо внаслідок боїв знищені поля, і тому треба все зробити, щоб зібрати урожай, щоб ми могли перезимувати і мати економічні запаси продовольства для нашого населення, для нашої держави. Як я сказав, що більше 5 тисяч гектарів у нас є пшениці, з них більше 4 тисяч гектарів це даноша. Якщо вони зберуть більше 5 тонн з гектара, то я вважаю, що район буде мати десь мінімум на 25% урожай вище, ніж в минулому році. Прикро мені говорити, але я повинен сказати, це є наше питання держави, що наші ферми, на превеликий жаль, збирають ще низький урожай. А низький урожай збирають тому, що вони не мають тих ресурсів, матеріальних ресурсів, що має компанія Даноша. Перш за все, у них немає тваринництва, а це немає органіки. Якщо не вносити, я знову звертаюся до всіх, щоб більше Ну, не хочу я якісь образливі слова говорити, але скажу, що якщо я чую, що кажуть, що гній — це отрута, то просто-напросто це є диверсанти у нашій державі, яких не бажають, щоб Україна стала економічно сильною. І тому наші фермери, перш за все, що немає органіки, немає достатнього ресурсу фінансового, щоб купити всі ті необхідні і прекрасні новітні сорти високої якості, там, скажімо, високої репродукції, еліту. Вони не мають можливості купити достатньої кількості мінеральних добрив, вони не мають можливості достатньої кількості купити засобів захисту рослин. А це, звичайно, повинна би допомагати хто? Держава. Але сьогодні ми можемо сказати, да, держава не може, бо війна. Так, все треба спрямувати на захист держави, на укріплення нашої української армії. Але до цього часу можна було це робити так, як планомірно знищувалось наше сільське господарство за останні роки, багато років, так планомірно останні 10 років знищувалася українська армія. Одним словом, усі працювали наші вороги на те, щоб знищити просто українську незалежність, українську державу. Не вдасться вам нікому, ніхто не знищити, тому що ми українці, і ми цього не дозволимо.